Страшні таємниці щоденників вампіра. Щоденники вампіра – мій улюблений серіал. Так, він далеко не ідеальний, але скажіть, чи ви колись любили людей ідеальними? Ні. Вони частіше за все були крінж.
Я люблю Володю.
І саме у цьому балансі крінжі і краси ви знайшли щось близьке до серця. Ось так я передивилась щоденники, і це був саме той досвід, який змінив моє сприйняття фільмів та серіалів.
Такой удар в мозг.
Якби я подивилась серіал зараз, то точно не кайфанула би, як у 17 років. Тоді це була райська насолода. Це єдиний серіал, де на кожній серії я могла розривітися як дитина, бо вони знову вбили мого улюбленого персонажа у стилі «Гри престолів».
Oh my God, my Shayla!
Але не все було так гладко з цим серіалом. Там були расові упередження, сексуальні скандали і багато чого подібного. То нумо разом пірнемо у темне закулісся зйомок культового серіалу. Перед початком попереджу, що я постараюся не зливати найбільші спойлери, проте вони тут, звісно, будуть. Я сподіваюся, що ви вже знаєте, чим закінчився серіал, бо він закінчився ще у 2017 році, 8 років тому.
Скільки?
Меттью Девіс, актор всесвітів щоденників вампіра, що виконував роль Аларіка Зальцмана, був помічений за дуже непристойними висловами і діями під час інтерв'ю. Будьмо адекватними зараз. Актор і персонаж – це різні люди. Здавалося б, очевидно. Але майже всім акторам негативних персонажів пролітали погрози в особисту адресу, так що не так це і очевидно. Персонаж Аларіка чудовий. Людина – зелений прапорець. Він став батьком для всіх дітей-сирот, що наплодило шоу, і давав їм надійну підтримку, а за деяких навіть жертвував собою. Але зараз ми говоримо про Меттью Девіса, актора Аларіка, який зовсім не є приємною людиною. На наступному відео Меттью Девіс розказує, як хотів би побачити на екранах нове сексуальне тріо – тройнічок з Єленою та Бонні.
Davis has been advocating for Alani.
Wait,
Just gonna work your way through all of your students.
And also Alana Elena, Alara Elena.
Yeah.
Alarina.
That's you and Elena and Bonnie?
Yeah, threesome.
Нагадую, для Єлени він опікун, як другий чи третій батько, а Бонні взагалі його учениця. Видно по виразам обличчя інших акторів, як обурливо це прозвучало. Також ось таке трапилось на інтерв'ю з прес-туру «Спадщини». Це інше шоу зі всесвіту щоденників. Можна було б сказати, що він дивився їй на ноги, але тоді чому акторка почала на нього кричати? Також є різні інтерв'ю з торканнями Ніни Добрів.
Is why she'll ultimately end up with Alaric.
<laughs> On top of everything, you're technically kind of my stepdad.
That's when it's,
Because my mom was married to you.
Ooh, whoa.
Yeah, but we're not.
This is weird.
We did shoot it. We
Твіттер Меттью Девіса. Меттью Девіс та Пол Уеслі далеко не друзі. Вони посварилися ще давно через Твіттер. На виборах у президенти США Меттью завжди підтримував Трампа. Цікаво, що він є прихильником чоловіка, якого було визнано судом гвалтівником. І там дуже довга історія жахливого відношення Трампа до жінок, як то кажуть, рибак рибака. Так от, Мет вирішив випердітись на Пола Уеслі у Твіттері, написавши: «Пол Уеслі голосує за лузерів та злочинців, як він голосував у 2016 році». Відсилка на те, що Пол голосував за Байдена, а не Трампа. Пол все влучно перекрутив у своїй відповіді на цей твіт. Голосувати за злочинців? Ні. Я не голосував за Трампа у 2016-му. Також Пол відповів у своєму стилі: «Друзі, Аларік перепив вербени і зійшов з розуму». Також є давня історія, як Мет Девіс звинувачував китайців у коронавірусі у 2020 році. Казав, що вони винні і люди мають бойкотувати Китай та їх народ. Мав ось таку заставку у Твіттері «Бойкот Чайна». Потім він типу вибачився, але по суті просто назвав людей тупими. Ви не викупили рофла. Насправді Девіса не люблять багато акторів. Чарльз, який грає Марселя у «Першородних», як бачите, також не є прихильником Меттью.
If you could kill anyone from the originals or Vampire Diaries, who would it be?
Matt Davis. I got a thing against Matt Davis. <laughs> Yeah. Alaric.
Зараз Меттью Девіс щасливий, бо країною знову керує Трамп. Плітки про роман із продюсеркою шоу. Головний мем фанбази щоденників – безсмертний Мет Донован, який пережив усіх, кого тільки можна – вампірів, богів, безсмертних створінь і апокаліпсис він також переживе. Звісно, нікому не вірилося, що це може бути співпадінням. Тому почалися ширитись чутки. Ніби актор Мета Зак Рерик спав з Джулі Плек. Це творець, продюсер, сценарист і взагалі мать щоденників вампіра. Оціми інтимними стосунками фанати обґрунтовували залізну броню Мета Донована. Люди ну ніяк не могли повірити і обґрунтувати іншим чином цей феномен невмирущого Мета. Проте це лише плітки, і гарного підтвердження я цьому не знайшла.
I'm a witch.
А от знущання, які, на жаль, виявились правдивими, це те, як відносилися до Кет Грем усі 8 років зйомок щоденників вампіра. Катерина Грем виконувала роль Бонні Беннет, проте її персонажку систематично недооцінювали, а сценаристи та продюсери поводилися з нею несправедливо. Бонні використовувалася в сюжеті як інструмент порятунку головних героїв. Є такий феномен, як темношкірі актори на порятунок. Це троп у кіно та літературі, коли темношкірий персонаж з'являється виключно для допомоги або порятунку білого головного героя.
Часто жертвуючи собою. Такий персонаж зазвичай має мудрість, магічні здібності або незрозумілу інтуїцію, але його власна сюжетна лінія майже не розвивається. І от саме Бонні Беннет приписують до цього феномену. В серіалі вона неймовірно багато разів повертає персонажів до життя. Наприклад, Джеремі підстрелюють, він вмирає, все, з кінцями. І Бонні повертає його до життя. Просто повертає. Нам не пояснюють як, і не пояснюють, чому вона більше цього не робить в серіалі. Вона просто зробила це. І трошки ще згадується, що, можливо, це було за допомогою її нащадків. До нащадків ми, до речі, ще повернемось. Або той факт, що Кай накладає на Єлену сонне закляття і особливо наголошує, якщо Бонні намагатиметься його зняти, то вони обидві загинуть. І попри цю конкретну засторогу, в кінці серіалу вони не знають, як повернути Єлену, тому Бонні з цим справляється. Ви запитаєте, як? Цитата. В мене якось вийшло. Якось. Ех, Джулі Блек, коли я до тебе доберуся.
Ricky, when I catch you, Ricky, Ricky, when I catch you, Ricky.
Як добре, що Бонні в кожній дирці затичка. Загалом мати такої сили персонажа в будь-якій історії нелогічно. Вона навіть зупиняла адське полум'я. Знову відповідь однаково. Якось, бо вона сильна і завжди робить свої відьомські штучки. Або теж універсальна відмазка, їй допомогли нащадки. Ті, що відреклися, до речі, від неї в попередніх сезонах, але ми про це забудемо. До чого я веду? Бонні робить речі, які можуть робити боги. І таким чином вона би робила дисбаланс в історії, якщо, звісно, була би сама частиною цієї історії. Але ви цього не побачите. Її використовують виключно як інструмент в сценарії, щоби дістати авторів із будь-якої дірки у сценарії чи тупого кута, куди вони самі себе і загнали. Бонні – це персонажка майже без ніякої арки розвитку. Її сенс – рятувати дупу сценаристів. Не хочу дуже сильно заглиблюватись у це, але такий расистський прикол головної продюсерки, що Бонні має всіх врятувати, виявився не тільки в сценаріях. У 2020 році в Америці піднімалася важлива тема про рівність прав темношкірих. І в цей момент Меган Ти Стеліон випустила ось такий твіт. Темношкірі жінки такі незахищені, і ми робимо стільки всього, щоб уберегти почуття інших, незважаючи на власні. Вам в інтернеті це може здаватися смішним і просто ще однією брудною темою для обговорень, але це моє справжнє життя. І в реальному житті мені боляче, і я травмована. На що Джулі Плек відповіла: я вірю, що темношкірі жінки врятують нас усіх, і мені дуже шкода покладати на вас такий тягар. Але й білі жінки постійно підводять нас усіх. Сподіваюся, ти розумієш, що те, що я бачу в тобі героя, не має на меті додати тобі тривоги. Навпаки, це для того, щоб підняти тебе і відзначити тебе. В неї вимагали пояснень після такого кріпового твіта. Саме така позиція зробила Бонні найбільш знеціненим, муміфікованим персонажем у щоденниках вампіра. Темношкірі жінки не збираються рятувати всіх. Ми втомилися. Тепер ваша черга вже щось робити. На що Джулі знову відповідає: ти права, я була емоційною і хотіла підтримати незнайомку, але натомість просто повторила її думку. Я вибачаюсь. Насправді це дуже кріпово. Якого дива темношкірі жінки мають нас рятувати? Типу, Джулі намагалася вибачитись, але не вибачилась взагалі. Така сама тактика була і в її шоу. Темношкіра жінка рятує усіх. З якого приколу тільки расисти пояснять. Ось вам ще жахливі приклади того, як поводилися із персонажкою Бонні в серіалі. Вона єдина персонажка, яка не мала сету для її дому. Її дім вперше ми побачили приблизно в третьому чи аж четвертому сезоні. А тепер скажіть, що ви знаєте про сім'ю Бонні? Її сім'я найпотужніша лінія відьом у світі, але що ви дійсно про них знаєте? Нічого. В перших сезонах Бонні типу жила зі своєю бабусею, але та помирає. І Бонні далі живе з батьком, якого нам ні разу не показали. А ні, чекайте, показали у четвертому сезоні. На одну серію, щоб вбити його. <laughs> Ви бачите, куди я прямую? А її рідна мати, також відьма, за 8 сезонів мала менше 15 хвилин екранного часу. От і вся її сім'я. При тому, що спадщина Бонні і її родина мають бути мало не основою сюжету, бо вона відьма Беннет, і цим пояснюються всі магічні речі, які вона робила, все, що відбувається у Містік Фолз. Ні, сценаристи ніяк не розкривають тему її сім'ї. Зате мама Мета Донована, яка не мала ніякого впливу на сюжет, була присутня набагато більше, ніж, наприклад, мама Бонні в серіалі. Я втомилася лічити, скільки разів вона собою жертвувала, щоб врятувати її друзів і іноді навіть ворогів. В якийсь момент перегляду я перестала вірити персонажці Бонні, бо в голові не може вкластися, як справжня людина могла настільки не хотіти жити, що вирішувала жертвувати собою більше ніж по два рази на сезон. Взагалі, ось цей момент, коли тебе kill off, прибирають твого персонажа, це історія 50 на 50. Акторку Кет Грем лише пізніше почали попереджати про те, що будуть повертати в шоу. Проте цей момент буквально змушує тебе думати, а чи повернуть мене, чи втримаю я свою роботу?
Crap, is this the last time?
No, because they usually kind of, like, they've called me and said, okay, we're killing you, but you're only be gone for a commercial break, or we're killing you and we're sending you off. So I kind of already know what's happening. But it still makes it like, okay, thanks for telling me.
Голлівуд – це не місце, де тебе підберуть з безробіття і запросять на нову роль. Це дуже конкурентна сфера. Тому кожного разу, коли Бонні знов вмирала, акторка ніколи не була впевнена, чи це кінець її роботи, чи ні. Це великий психологічний тиск насправді. Жити і боятися, тебе залишать на роботі чи ні. Також відбувався систематичний булінг з боку продюсерки та головної сценаристки. Всі, хто дивилися щоденники вампіра, підтвердять. Бонні давали найгірші лінії розвитку. Вона була мертва з 5 по 6 сезон та слугувала чистим інструментом оживлення всіх цікавих персонажів. І цілий сезон будь-які лінії розвитку її персонажа були заморожені. Усі її любовні інтереси були вбиті до кінця сезону.
Першу адекватну любовну лінію Бонні отримала в сьомому сезоні. І якби ви знаєте, як вона закінчилась.
Я досі не вірю у те, яку жахливу кінцівку їй дали в кінці серіалу.
Heavier for her? I can't imagine that in the final season they would decide to go easy on her. That would be incredibly against all characteristics.
Протягом 8 сезонів вона постійно опинялася у фоновій ролі, навіть коли мала потенціал для повноцінної сюжетної лінії. Найбільше зневагу до акторки видно на інтерв'ю за участі Джулі Плек, головної директорки, та Керолайн Драйс, це також сценаристка і продюсерка щоденників. Вона зняла майже третину усіх серій. Існують відеопідбірки, де підтверджують це ставлення, де продюсери насміхаються над Кет або зменшують її значущість у серіалі. Пара героїв Деймона та Бонні завдяки фанатам була номінована на найбільшу хімію на телеекрані. І коли у Кет запитали про це, її перебиває сценаристка, щоб нагадати, що вони всього лише друзі і потенціалу розвитку цих відносин немає.
Really cool, and then we have a Teen Choice nom, so it's really nice that people are appreciating the work that Ian and I do together and are seeing that and recognizing that. It really means a lot.
Is that something that you would ever consider doing?
Their friendship on the show is so powerful.
It's just so fun. I don't know, I'm feeling like Damon is still madly in love with Elena. Bonnie's gonna maybe have her own love interest this year. And
it's not gonna be Damon, so.
I mean, it's definitely evolved after their time in the 90s together.
They're besties now, and
they're besties. And also, Bonnie, the reason Bonnie's alive is because Elena's in a coma, and vice versa.
Right.
So there's probably a little bit of...
І, звісно, таке не могли не помітити її колеги. Завдяки Єну Сомерхолдеру, актору Деймона, Кет залишили в серіалі. Бо Єн пригрозив, якщо приберуть персонажку Бонні, то і він також піде з шоу. Тому її залишили, бо, звісно, Єн є центром серіалу разом із Ніною Добрів та Полом Веслі. Єн Сомерхолдер неодноразово висловлювався на підтримку Кет, адже бачив, як з нею поводяться за лаштунками. Кет не була проблемною на знімальному майданчику і не була проблемною у спілкуванні з іншими акторами, що спростовує можливі виправдання сценаристів. Просто подивіться, як інші актори поводять себе з нею.
What would you change, girl?
Listen, I loved working with these two. Like, can we, for a second, like...
I love Kat Graham. She's the best.
Вона, очевидно, дуже гарно знаходила спільну мову з усіма. Акторка заявляла, що одна із причин, чому її повертають постійно до шоу, це фанати, бо продюсери бояться негативної реакції саме фанатів.
Why do you feel like they mess with her life more than anybody else's then? Because nobody else.
I don't know, maybe they just want to kill me off the show.
No, because if they wanted to kill you off, you'd be gone. They've been had a million chances, but you're always back. Which
they might have a fan backlash, but I don't know.
I think they probably just want to kill me. <laughs> Do you think?
Дискримінація щодо натурального волосся Кет. Коли щоденники вампіра були ще у виробництві, Кет пропонувала шоуранерам, щоб Бонні носила її природне волосся, адже персонаж протягом серіалу завжди мала з'являтися в перуках. Мою ідею досить швидко відкинули, згадує акторка. І всі 8 сезонів її змушували носити перуки. У Голлівуді кучеряве волосся, яке притаманне афроамериканцям, вважають недоречним. Відомі випадки поза Голлівудом, коли людей не приймали на роботу через непрофесійне волосся. Звучить дико, авжеж? Тут немає логічної основи цій думці, тільки расизм. Грем продовжувала відповідати голлівудським стандартам краси, щоб мати можливість працювати. Я заплітала волосся і просто одягала перуку, бо в більшості проєктів, у яких я брала участь, очікували певний зовнішній вигляд, розповідала вона в інтерв'ю Vogue. Голлівуд ніколи не сприймав африканську текстуру волосся, тому я сподіваюся, що одного дня зможу зіграти персонажа, який виглядає так само, як і я. У відео для Vogue, випущеному у 2021 році, Кет ділиться своєю щоденною рутиною по догляду. Але чим більше вона розповідає, тим емоційнішою стає і навіть починає плакати. Через всі перелічені вищі фактори її дискримінації через волосся та про те, як важко його зараз відновити, їй було важко це все розповідати. Вона також згадала свою стилістку, яка допомогла їй розпочати шлях до прийняття власного волосся. «Я обожнюю мати афро», каже Грем. Ці слова викликають емоції, адже мене саму в дитинстві дразнили через коси, порівнюючи мене з медузою Горгоною. Через це я починала менше носити коси, віддаючи перевагу перукам, нарощеному волоссю або випрямленню власного. Тепер я на шляху до прийняття своєї природної текстури волосся. Це все були очевидні помилки, які допустило виробництво щоденників вампіра. На жаль, Бонні довгий час була персонажкою, існування якої було зумовлено лише порятунком головних героїв. Попри іноді обмеженість сценарію, Кет Грем дійсно додала душі Бонні.
Сценаристи дійсно були расово упереджені. І ось вам ще докази. Всі темношкірі персонажі помирали зі швидкістю світла. Ось для вас коротка та смішна нарізка із каналу Friendly Space Ninja.
Oh, hey, a new black character. Oh man, it's been a while. I can't wait to get to know her. It's gonna be really nice. Oh, look, a new black character. Oh man, it's been a while. I hope he... No, he's dead. But at least his dad is still here. I'm sure we'll get to see him more and... Well, okay. Better luck next time. Oh, hey, a new black character. Come on. Hey, a new black character. Oh, that's great. I can't wait. Jesus, really? It's like I'm sensing a pattern here. Is it just me?
Ось вам ще цікавий факт. Мій блог в Тіктоці спочатку починався як цікаві факти про щоденники вампіра. Як, наприклад, що культову пісню Hold On в кінці серіалу запропонувала Ніна Добрів. Це була пісня, яка щойно вийшла у її друга. І ця пісня настільки їй відгукнулася, що вона запропонувала її продюсерці серіалу продюсерці серіалу Джулі Блек. Або є ціла історія, як акторки загриміли у в'язницю через те, що зробили п'яні перед прем'єрою серіалу. Якщо хочете другу частину про цікаві факти зі зйомок щоденників, то напишіть коментар та поставте лайк. Так я знатиму, що ви зацікавлені у другій частині.